Яскравий приклад того, як мистецтво може підняти національний дух і привести до незалежності. Дуже дорога картина Рембрандта. Мали її в своїй колекції князі Чарторийські. Ми зараз в музеї Чарторийські. Вони подарували Краковському музею, зробили музей в Кракові. І це було під час Австро-Угорської імперії, коли Польща знаходилася під владою трьох різних країн: Австро-Угорщини, Німеччини, Царської Росії, розділили, і на території Австро-Угорщини почався такий національний патріотичний рух. І от князі Чарторийські що зробили? Вони подарували картини, і в кінці кінців Польща стала незалежною.